Що це сталося цього ранку славного? Храм Господній слава наповняє. Там Семен Месію довгожданого до грудей з любов'ю пригортає. Витирає сльози і хвилюється, славить Господа за день цей славний. І хоча до смерті вже готується, але в серці спокій надзвичайний. Нині вже раба свого вірного ти, Владико, з миром відпускаєш, і для мене милістю безмірною двері царства свого відкриваєш. День цей був тобою вже назначений, в серці вогник віри палахкоче. Дочекався я, і вже побачили день спасіння Твого мої очі. Плани Божі вже давно здійснилися, крізь сторіччя, що давно минули. Ми з Ісусом, як Семен, зустрілися, і в серцях любов Його відчули. Ті, хто можуть Богу довірятися, мають чисте серце і сумління. Тим не страшно з тілом розлучатися, бо знайшли в Христі вони спасіння. Час прийде, і дня одного славного всі, хто не втомилися чекати, як царя Месію довгожданого, урочисто будуть зустрічати.